Так, ефір почався. Почався наш ефір. Доброго часу. Тетяна, музикотерапевт, музичний тренер, з вами знову в ефірі. Давайте назвемо цей ефір «Космічний ефір», наприклад. А давайте поспілкуємось з вами. Така у нас буде комунікація на природі, не тільки про музикотерапію, гармонізацію, а про пісні. Давайте наша тема зараз буде про пісні. І я думаю, багато хто з нас полюбляє співати. Я, до речі, коли з дітками ми займалися музикотерапією, у мене є такий досвід, де, до речі, якщо вам цікаво, трішки розкажу. <laughs> Постараюся десь хвилин п'ять вміститись. Просто музикотерапія, просто ми співали сім нот, потім ми, у нас була асоціація про основні п'ять елементів, п'ять стихій природи. І діти висловлювали свої, своє бачення, свої відчуття, що вони відчувають про вогонь, про сонце, як вони відчувають цей ритм і так далі, і так далі. І потім, коли ми співали вже ноти до, ре, мі, фа, соль, ля, сі під різні, наприклад, в рок-стилі, в джаз-стилі, неокласика епічна, відпрацьовуючи такі ритми, стилі, і також проспівували через голос. Це важливо, тому що ми вирівнювали спинки, ми підтягували животики, тобто працював живот, прес, працювало все тіло, ну і так далі. І коли вони так просто не очікували, вони так почули, як я співаю, то вони так здивувались, по-перше, вони не очікували. І я, я ще зараз не хвалюся, я не люблю, я людина більш скромна. І вони так сказали, так вам, вам потрібно на сцену, да вам потрібно співати там десь е, в шоу, якомусь там голосі. Ну, коротше кажучи, Я до того, що пісні, які ми обираємо, які не просто нам подобаються, ми, знаєте, як вірусні, ми їх, вони у нас в голові крутяться, а ми просто їх співаємо, нам просто подобається. Чому тобі подобається? Який смисл в цьому? Що вона тобі дає, яку енергетику, які емоції, що корисного вона тобі дає, ця пісня? І коли ми так собі задаємо питання, ми потім більш свідомо підходимо до вибору е- музичних композицій, пісень і взагалі до всього. Тому я хочу сказати, що <clears throat> а, так, я у всьому білому і <laughs> от так от. А, наприклад, якщо традиційно, якщо більш класично, я підходжу до своєї рідної мови, українською мовою, ну, наприклад, да, щоб не просто голословною бути, наприклад, там «Чорнобривці», да, там, або «Ластівка», або там «Червона рута», щось таке. Ну, наприклад, «Чорнобривці», да, спробую трішки заспівати, якщо, якщо можна, якщо ви дозволите. <clears throat> Звичайно, треба розспівуватись, там до ре мі фа соль ля сі, проспівати якісь, прокачати свій голос. Я постараюсь так. Чорнобривців насіяла мати у своїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Прилітають до нашого поля із далеких країн журавлі, розквітають і квіти доля на моїй українській землі. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька, рідненька. Ну і так далі. Тобто такі от пісні я заспівала, плюс там Аве Марія, наприклад, Аве Марія. Ну, це взагалі якби а, не дуже по-дитячому, не, не для дітей, мабуть, але Для того, щоб, ну, така була акустика, просто так, ми так розігналися, ми так прокачалися, що, в принципі, такий розігрів, і мене трішки понесло <laughs> неочікувано. То такий був дзвінкий високий голос, я сама від себе не очікувала, і такої реакції, перша реакція дітей, вона така істинна, така правдива, така чесна. Це потім вже, мабуть, там дітям щось сказала, що, ну, щось сказала, можливо, і діти трішки не так реагували, але по очах я бачу, що їм цікаво, і що їм це заходить, що їм це от продовжувати треба. Але коли це незвично, коли це не, не щось не схоже на інше, не по програмі, ну, наприклад, да, там, то це людей іноді вводить в якийсь незрозумілий, ну, у дорослих свої шаблони, і вони не завжди сприймають щось нове, ну, наприклад, да, хоча воно може бути корисним там на майбутнє. Але навіть зараз, ну, за кордоном вже давно практикується те, що, наприклад, музикотерапія і психотерапевти, і плюс музикотерапевти, вони давно вже допомагають обов'язково, наприклад, не просто людям, а військовим, військовим свій стан підтримувати, вирівнювати свої емоції, гармонізуватися, балансувати. Це вже давно за кордоном, в Європі і в Америці це вже давно практикується. Центри музикотерапії, це вже дуже давно. А у нас це люди іноді, особливо в структурах, в учбових закладах, вони не зовсім іноді сприймають, що це може бути дуже корисним для нас. Ну, коротше кажучи, так чи інакше, ми, ну, такі, як я, люди, <laughs> там, музикотерапевти, коучі, психологи і тому подібне, ми, якщо знаємо, що це воно працює на благо, що воно допомагає, ми все одно це робимо, не дивлячись, що там комусь щось не подобається. <clears throat> Це думка кожної людини, кожна людина має право на свою думку, на, на свій погляд і так далі. Коротше кажучи, пісні, пісні, пісень багато, пісні різні. І коли ми з вами більш свідомо обираємо це, хто, хтось пише пісні, да, хтось вірші, пісні, музику, автори пишуть, композитори, то це дуже цікаво, це дуже класно, це як творець, да? Твориш новий світ. Тому Усвідомлювати, що я відчуваю, що я передам людям, коли я буду транслювати цю музику, вірш чи пісню, яку енергетику і смисли я вкладаю в цю композицію. Або це навіть якась картина, наприклад. А так ти картину робиш, створюєш нотами або словами і так далі. <clears throat> Я зрозуміла ще, що пісня може бути навіть не тільки, не тільки там в класичному стилі, попса чи джаз, рок, навіть реп. Головне, що ти вкладаєш, які смисли ти вкладаєш, яку енергетику ти вкладаєш. Якщо ти дійсно з любов'ю, якщо ти не просто там заради там чогось такого матеріального, а ти вкладаєшся в цю пісню душею, з любов'ю, то навіть якщо там трішки якоїсь, ну, хоча це не дуже гарно, не, не дуже гармонійно, коли там драматизм, але коли там навіть драматизм, це з любов'ю, це все одно ти вкладаєш цю пісню, якщо там трішки драматизму, але ти виводиш по структурі, по формулі в цій мелодії, в цій пісні все одно на гармонію, гармоніка, то ця пісня – це як один єдиний орган, організм, як один єдиний оркестр. Він включає в собі там і плюси, і мінуси, і, можливо, трішки негативних емоцій, да, але ти виводиш на, в одній пісні можна показати як трішки негативу, і ти виводиш все одно на позитив, все одно на гармонію. Ну, це так, такий варіант. От. Ну, це, наприклад, як фортепіано або рояль, і білі, і чорні клавіші. Тобто, якщо були б в роялі чи в фортепіано, яке переводиться форте громко, а піано тихо, і це все одне ціле, якщо б в цьому інструменті були тільки білі клавіші, то ви уявляєте, яка б музика була? Є і чорні клавіші, тобто неможливо уявити, що тільки білі клавіші або тільки чорні клавіші. В одному інструменті, яке транслює гармонію, поєднуються і білі клавіші, яких більшість, і чорні клавіші, яких меншість. Але всі разом вони утворюють гармонію. Білі клавіші – це основні, Це взагалом, ну там, в основному, там, якщо дві білі клавіші, це тон, тон, ну там і полутон. А чорні клавіші це можуть бути як дієзи, бемолі, це на півтону вище, на півтону нижче. Або знак бікар, який відміняє і те інше. Обнуляє. Коротше, повертаємось до пісень. У когось є плейлист, у когось хтось не хоче собі складати свого плейлиста. Але, в принципі, це не погано і не хорошо, не плохо, це просто вибір кожного. Я колись робила собі плейлист, який мені служив довго. Там були і мантри, і рок-композиції, джаз, неокласика, і епічна музика, тобто все по п'яти елементах. І це дуже допомагало, коли, наприклад, там не працював інтернет або щось таке, тобто у тебе є аудіо і все. Ти, якщо що, ти підключаєшся до свого аудіо плейлиста і не залежиш ні в інтер... від, від інтернету, ти не залежиш. Потім наступає період, коли ти просто хочеш якоїсь тиші, тобто я поудаляла всі композиції, кажи, кажись, залишила тільки мантру основну і все. І я якийсь період просто оновлювала, перезагрузка була, я оновлювала свою свідомість і менше слухала пісень і взагалі якогось там контенту. Тобто така перезагрузка. І можна дуже багато розповідати про цей досвід, ну не тільки про цей, а який от з дві тисячі шістнадцятого року десь я почала писати статті там «Путь к миру», «Енергія любві», «Енергія музики», «Енергія води». Я писала, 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 а потім почала співати і переключилась, зрозуміла, якщо я люблю музику, то і психологію, то я поєднала це музикотерапією. І зрозуміла, це, це моє. І від того часу я почала писати, якби, ну, можна сказати, однодумцям, да, писати і, і з ними намагатись спілкуватись на цю тему, але не завжди. У мене там дуже багато було періодів, коли ти складаєш руки і все, ти завершуєш це все. А потім знову і знову і знову ти розумієш, що ти з цим живеш. Ти живеш в цьому стилі, ти живеш в цьому Таким чином. Але ти розумієш, що у тебе або нема, або дуже мало однодумців, які майже не підтримують це все. Ну, тобто, кожен сам в своєму світі. <clears throat> От. Що до пісень, знову ж таки, повертаємось. Свідомо обираємо, намагаємось структурувати, гармонізувати енергії себе, свідомо обирати композиції, контент взагалі. І усвідомлювати, старатись усвідомлювати кожне слово і в пісні, яку ми обираємо, і взагалі, що ми кажемо. Коли ми щось розмовляємо, звучимо, ми вже в простір транслюємо оце слово, а це слово код. Це як кодіровки. Ми кодуємо свої, свою нову реальність кожним словом, кожним звуком, кожною інтонацією. І в цьому своя енергія. І ми цим формуємо свою нову реальність. Далі буде. Дуже дякую. Миру, гармонії.